Запрошую вас всіх доєднатися до спільноти. За ці два роки ми досягли великих успіхів саме через вплив на суспільну думку про роль жінок у теперішньому і майбутньому, об'єднавши вже за перший рік майже сто найпотужніших представниць політики, бізнесу і культури. На сьогодні ми представлені в дев'ятнадцяти країнах світу. Але ми концентруємось не тільки на локальних подіях, а й організуємо багато впливових міжнародних заходів, до яких залучаємо світових лідерів і експертів, що дозволяє тримати фокус уваги міжнародних спільнот на Україні. Рада оголосити наш сьогоднішній форум відкритим.
Жінки вже формують майбутнє України. І майбутнє, яке ми будуємо разом, має бути не просто мирним. Воно має бути справедливим, інклюзивним і сильним.
Ті люди, які можуть створювати партнерства, які можуть бути солідарними, вони приречені на успіх, що б вони не робили.
Це саме підтримка спроможності і надання ресурсів і можливостей для, зокрема, і жіночих ініціатив.
Знати, де знайти правильну експертизу, надійного партнера, хороше бачення, де тебе попередять теж, де може бути виклик. Це, скажімо, безцінно в певній мірі.
Це реально формування довіри, бо ми кажемо, дивіться, ось наші цінності, ось хто ми такі українці. Знайте про нас, довіряйте нам, вірте в нас.
Лідерство – це здатність та бажання робити щось краще для інших.
Не варто чекати кращих часів для старих речей.
Building your networks, sharing experiences.
Ключова суперсила українців – це здатність об'єднуватися.
Через те, що ми втримались, ми далі вже могли діяти по своїх правилах.
Давайте ми з вами працювати і пояснювати. Подавайтесь, ви можете.
Динаміку суспільного життя, її підвищити і зробити більш доброякісною.
Приємна, талановита і харизматична.
І розумна.
Ну, це аксіома.
Сьогодні тут я для того, щоб зібрати гроші саме для сил оборони, і мені для цього потрібна ваша допомога.
Війна – це час змін. Якраз жінки – це ті лідери, які можуть змінювати.
And the power of women's leadership in Ukraine and around the world.
Чого я хочу? Усвідомлювати, що там, де я є, це мій власний вибір.
І щоб ця спільнодія стала не винятком, а нашою новою нормою для нашої країни.
Тому, будь ласка, прислухайтесь до ваших співробітників, до вашої команди.
Бо лідерство – це слово дія, слово вибір, який ми робимо щодня. А жіноче лідерство – це не про конкуренцію, Це про єдність та підтримку.
Я всіх вас запрошую долучатися до наших програм.
Це а, мій вираз любові до України.
Більшість нашої допомоги зосереджена на підтримку сил оборони.
Я дякую вам за те, що ви робите. Це дійсно неймовірно.
Кожен поокремо насправді так багато не зробимо, як разом.
Запрошую вас до Women Leaders for Ukraine.
Стійкості, кооперації і солідарності в тому і є сила нашої жіночої спільноти.
Ми – це початок великих справ з великими сенсами.
Дозволяти собі бути справжніми.
Це не команда, де всі однакові. Це команда, де всі різні.
I cannot wait to see you all on the world stages because the world needs Ukraine.